Ремонт укриття в шостій школі завершено. Допомогли в цьому представники релігійної громади з Бельгії та волонтери з Казахстану. Зазначимо, третього квітня навчальний заклад розпочав свою роботу в очному форматі. Проте за рідні парти повернулися лише учні початкових класів, адже відновлення школи після ворожого обстрілу триває.
шостого березня минулого року сталася подія, яка призвела до таких масштабних руйнувань у нашій школі. Міна прилетіла на це подвір'я внутрішнє шкільне, і в результаті вибуху і розлету осколків була заподіяна така величезна шкода.
Вибиті вікна по внутрішньому периметру, пошкоджена система опалення, дах, стіни та стелі в класах. Роботи з відновлення закладу були масштабними. За рік після збройної агресії майже всі роботи виконано, констатують самі освітяни.
Загальна вартість проєкту відновлено чотирнадцять, проєктна, проєктна вартість чотирнадцять мільйонів гривень. На сьогодні по шостій школі повністю замінено пошкоджені віконні конструкції, відремонтовано систему опалення, що дало змогу фактично запустити її і не допустити більших руйнувань. Зараз тривають роботи по коридорах, по поверхах, сходи і фактично ремонтується дах.
Обов'язкова вимога для відновлення навчання – наявність в закладі укриття. Його облаштуванням займалися волонтери проєкту «Янголи Свободи», який об'єднав чернігівців за кордоном для допомоги рідним школам. До ремонту бомбосховища долучився і монах із Бельгії. Отець Карел завітав до міста-героя в грудні минулого року. Він був вражений стійкістю містян та, зокрема, історією шостої школи.
Вся Бельгія, він підняв на, на вуха всю свою округу, провів великий благодійний концерт там в аббатстві Грімберген. Лунала українська музика, бандура, хор український приїхав, вони привезли. І зібрав достатньо коштів на ремонт е, цієї школи, е, укриття саме.
Завдяки благодійникам у сховищі створили комфортні умови для перебування дітей під час тривог, а саме встановили санвузли, витяжки, забезпечили водопостачання та провели інтернет. Також обладнали медичну кімнату.
Вартість ремонту біля двох мільйонів гривень е, обійшлася. Е, а меблі для цього укриття зібрали в Казахстані. Також волонтери, які проводили толоки, я не знаю, десятки просто толок, навіть Новий рік вони зустрічали на толоці. І таким чином зібрали понад двісті тисяч гривень на те, щоб купити столи, е, е, стільці, дошки.
Нині до стаціонарного навчання в шостій школі повернулося двісті сімнадцять учнів. Більшість дітей продовжує навчатися онлайн. Як розповіла вчителька Оксана Сірик, для учнів перших-четвертих класів було дуже важливо знову сісти за парти.
Дуже раді, тому що вдома все ж таки уже рік рахується, і був, був вже ж тоді війна, тоді був карантин. Коли вийшли після от такого довготривалого ем, ну, якби, часу проведення вдома, Вони спілкувались на перервах. У нас на перервах була тиша, я була здивована, вони щось один одному розповідали, гралися в групках, малювали, книжечки, спілкувались багато.
Завершити всі ремонтні роботи в шостій школі планують до кінця травня. Загалом у Чернігові в очному форматі працюють двадцять вісім шкіл, а відтак п'ятдесят відсотків дітей навчається офлайн. У дев'ятнадцятій та двадцять дев'ятій, де тривають відновлювальні роботи, навчання поки дистанційне.